Корупція в Україні лише укорінюється та захоплює кожну із можливих сфер. Щоденні викриття, обшуки, затримання виконують виключно показову функцію, у той час як реальна імперія хабарництва зростає. Особливо вказане стосується державних установ, які надають послуги розробки, оновлення документів. Простими словами, звичайні для всіх паспортні столи. Там же тривалий час діє негласне правило. Бажаєш швидко оформити паспорт без черги – сплати запитану суму. Хочеш отримати оновлене посвідчення, не чекаючи – неси хабар. То кому ж дякувати за метрові черги навіть за кордоном? Чому громадяни, які потребують оновлення документів, змушені обирати один із шляхів? Або сплатити хабар за швидкість послуг, або ж чекати невизначений період часу. Тому сьогодні поговоримо про державне підприємство «Документ» Альма-Матер Черг, у якого було виявлено порушень на понад вісімдесят мільйонів гривень. Перед початком закликаємо українців, що стали свідком вимагань корупції за участі Д П «Документ» не лише в межах України, але й за кордоном, повідомляти про обставини адміну у нашому телеграм-каналі. Анонімність та захист гарантуємо. Державне підприємство «Документ» було створене у дві тисячі третьому році. Із червня дві тисячі одинадцятого таке перейшло до сфери управління Державної міграційної служби України. Згідно інформації із офіційного веб-сайту, основною метою діяльності підприємства є впровадження нових сервісів і стандартів надання послуг, створення сучасних умов для обслуговування громадян України, іноземців та осіб без громадянства. Скоріше мова йде про стандарти вимагання хабарів та створення ланцюгу очікування, перш ніж якісного обслуговування. Керівником документа, точніше виконуючим обов'язки такого, нині є Сергій Прокопченко. Вказаний чоловік невідомий власною обширною біографією або ж політичним минулим. У відкритих джерелах лишень можна знайти відомості про головування у Департаменті агропромислового розвитку Харківської обласної державної адміністрації, а після отримання посади заступника генерального директора «Документ» із економічних питань. До державної служби Сергій Прокопченко тривалий час займався адвокатською діяльністю та був одним із керівників адвокатського об'єднання «Кортрайдер». Щодо задекларованого майна, то тут ситуація також не набуває рис скандальності. Відтак у Прокопченко є дві квартири, одна із яких є об'єктом спільної сумісної власності родини та розташовується у Конотопі, а інша ж орендується Сергієм у місті Харків. Має екс-адвокат і авто Toyota Land Cruiser Prado дві тисячі дванадцятого року випуску, а також п'ятдесят чотири тисячі доларів готівки. При цьому борг Прокопченка перед адвокатським об'єднанням «Кортрайдер» становить один і шість мільйонів гривень. Згідно інформації, отриманої із власних джерел, призначення Прокопченка в якості виконуючого обов'язки керівника документа в повній мірі було примхою голови Державної міграційної служби Наталії Науменка та тодішнього очільника підприємства Володимира Швачко.
Вказане бажання обумовлювалось потребою у наявності довіреної особи, яка б допомагала та прикривала потенційне розкрадання держмайна. Прокопченко став ідеальним варіантом, обізнаний в економічній діяльності, адже напередодні мав галузеву спрямованість діяльності, готовий курувати напрямок участі в публічних закупівлях. Ну і родзинка – співпрацювати з правоохоронцями, які за винагороду ладні заплющити очі на усталену систему привласнень. Загалом документом було створено двадцять сім центрів обслуговування громадян, паспортний сервіс у двадцяти одному регіоні України, що вже маленькими кроками наближає такий до монополії. Крім того, нещодавно було відкрито і закордонні філії в кількості шість підрозділів для оформлення закордонних паспортів українцями, які перебувають за межами держави. Крім прийому заяв анкет, у центрах документа громадянам надається комплекс сервісних послуг у сфері міграції, у тому числі проставлення апостилю, оформлення страхового полісу і довідки про наявність або відсутність судимості, забезпечення офіційного перекладу та інше. Тобто, з огляду на вказане, бачимо, що обсяг тіньового заробітку, як і надаваних послуг, суттєво збільшився. Звісно, офіційні ресурси державного підприємства не демонструють чорний бік власної діяльності. Наприклад, те, що опісля перевірки Держаудитслужби фінансового аспекту функціонування документа було виявлено порушень на суму вісімдесят чотири мільйони гривень. Вказані мільйони набігли за рахунок утримання автопарку паспортного сервісу, оренди невикористовуваних приміщень та неефективного контролю закордонних філій. Д П «Документ» було залучено сторонніх осіб до адміністрування єдиного державного демографічного реєстру та ідентифікації громадян-іноземців та осіб без громадянства. Проте підприємство так і не змогло документально підтвердити оплату послуг на вісім і чотири мільйони гривень. То де ж тоді гроші? На папері? У дві тисячі двадцять третьому році документом було витрачено близько п'ятнадцяти мільйонів гривень на придбання та обладнання автомобілів для автопарку установи. Хоча фінансового плану на той час таке не мало. Цікаво, а чи використовуються новопридбані авто з метою задоволення службових потреб? Або ж керівництво, у тому числі Прокопченка, просто розширюють власний автопарк за рахунок держави. Загалом на премії, оплату праці за невідпрацьований час, ремонтні роботи та інші послуги Д П «Документ» витрачено понад сорок п'ять мільйонів гривень зайвих коштів. А сума неефективного використання коштів на підприємстві становить близько вісімдесяти чотирьох мільйонів гривень, хоча, ймовірно, зазначена сума не є кінцевою. Діяльність документа супроводжується і низкою кримінальних проваджень. Наприклад, одне із таких стосувалось злочинної змови між тодішньою головою Державної міграційної служби України та рядом посадовців. Домовленість полягала в привласненні бюджетних коштів та легалізації доходів, отриманих за допомогою укладання фіктивних господарських договорів правочинів на закупівлю товарно-матеріальних цінностей від підприємств приватного сектору економіки, які не відповідали основним завданням державного підприємства «Документ».
Ще одна справа висвітлює події, які відбулися у період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. В цей час начальник відділу із зовнішньоекономічної діяльності державного підприємства «Документ» укладав договори з низкою товариств на придбання товарно-матеріальних цінностей, які не відповідали діяльності державного підприємства. Тоді із бюджету було перераховано понад вісімнадцять мільйонів гривень на рахунки приватних структур. Матеріальні цінності не були поставлені до документа і за заниженими цінами вони були реалізовані іноземними компаніями, які мали очевидні ознаки фіктивності. Тобто бачимо, що скандали, у тому числі пов'язані з розкраданням бюджетних коштів для документа, не є новиною. Так само, як і не є чимось новим укладення мільйонних договорів із Державною міграційною службою та державним підприємством «Поліграфічний комбінат Україна» по виготовленню цінних паперів. Останню установу, між іншим, пов'язують з розкраданням держкоштів на суму понад чотириста п'ятдесят мільйонів гривень за підтримку голови фракції «Слуга народу» Давида Арахамії. Політика називають смотрящим за поліграфкомбінатом Україна, адже має специфічні стосунки з Юрієм Сидоренком, що є власником «Полісервіс». Компанії, яка в результаті публічної закупівлі отримала від України сто сорок мільйонів гривень на придбання голографічної стрічки. Втім, тендером це назвати не можна, оскільки продавець був один і той має лише патенти на голографічний захист. Щодо угод документа із Державною міграційною службою, загальна сума яких понад чотириста мільйонів гривень, то, зіставляючи такі із судовими справами, можна зробити висновок, що має місце злочинна змова. Мета такої – привласнення державних коштів та легалізація доходів, отриманих за допомогою укладання фіктивних господарських договорів, правочинів на закупівлю товарно-матеріальних цінностей від підприємств приватного сектору економіки. Ось і ключ до розкрадання вісімдесяти мільйонів гривень державним підприємством за три роки, а також яскраве уособлення корупційних натхнень українських посадовців. Знайте власних героїв в обличчя та кому ж дякувати за черги та вимагання додаткової плати за пришвидшення процесу. В черговий раз закликаємо українців, що стали свідком вимагань корупції за участі Д П «Документ» не лише в межах України, але й за кордоном, повідомляти про обставини адміну у нашому телеграм-каналі. Анонімність та захист гарантуємо. Нагадуємо, що ми активно збираємо відомості про хабарників, укривачів імперії відмивань, що лобіюють злочинні дії, отримуючи власну вигоду. Розвиваємо свідомість українського населення та викорінюємо зрадників народу. Приєднуйтесь до руху ГО «НОН-СТОП», надамо юридичну, медійну, інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом окупантів. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові цікаві події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.